Ця медитація пробуджує глибокий зв'язок із тілом і природними стихіями, землею та небом. Через дихання, увагу і подяку вона відкриває тілесну пам'ять, ритм роду та потік життєвої енергії, що тече від коренів до світла. Це мандрівка крізь власну плоть, до відчуття святості, сили і єдності всього сущого. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого, дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. 10 кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. 9. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. 8. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. 7. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
5. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. 4. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. 3. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. 2. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. 1. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби вдих і повільний видих. Ще один. І ще. Вдих, мов подих землі. Видих, мов відлуння неба. Твій подих – це міст між світами, між явою й навою, між розумом і серцем, між думкою й плоттю. Слухай. Твоє тіло говорить. Спершу стопи. Вони ворота землі.
Вони пам'ятають рідну глину, трави після дощу, тепло стежки, по якій ходили твої предки. Кожен крок, як молитва, кожен дотик землі, як дотик до матері, що ніколи не переставала тримати тебе. Я під тобою, я в тобі. Твої стопи, твоє коріння, шепоче тобі земля. Відчуй, як крізь них повільно піднімається тепло м'яке, густе, древнє. Це соки землі, що живлять твою плоть. Піднімайся вище, гомілки, коліна, стегна, дороги твого руху. Там живе пам'ять ходи, ритм, яким ти йшов крізь життя. Це пам'ять роду, який ішов до тебе крізь час. Кожен м'яз, кожна кістка пам'ятає їхні шляхи, їхню витривалість, їхню надію. Ми йдемо з тобою, шепоче тобі кров. Ми твоя дорога, ми твоя сила. Тепер живіт. Це вогнище, священне місце всередині храму. Тут горить вогонь предків, давній, пульсуючий, як серце світу. Це твоя воля, твоя життєва іскра. Він пам'ятає дитинство і всі твої початки, смак меду, запах диму, золотий сміх сонця. Доторкнись до нього подумки. Він не для того, щоб палити, а щоб світити. Вдихни і відчуй, як полум'я дихає в тобі. Видихни, і вогонь відгукнеться теплом. Я твоя сила, каже він, але не для боротьби, а для життя.
Підніми увагу до грудей. Там серце, сонце твого світу, його ритм – хвиля прави, його биття – пульс Всесвіту. Я є, каже серце, я люблю, я вдячне. Серце говорить мовою, яку не можна почути, але можна згадати. Кожен удар – це світло, що сходить у темряві. Кожен подих – молитва, що з'єднує небо й землю. Тепер плечі. Вони крила. Довго вони несли вагу, і тепер час дозволити їм розкритися. Відпусти тягар. Нехай він спаде, мов осіннє листя у траву. Плечі розкриваються, і ти відчуваєш, як за спиною з'являється простір. Я вільний, каже спина. Я пам'ятаю не тягар, а силу злету. Шия. Міст між серцем і думкою, між вогнем і повітрям, між словом і мовчанням. Дозволь їй стати гнучкою, як ріка, що не боїться вигинів. І нехай енергія вільно тече вгору до голови. У голові не лише розум, там небо, небо думок, небо образів, небо світла. І ти не полонений його, ти споглядач. Ти стоїш посеред власного неба, де хмари лише подихи часу. Я простір, каже тобі свідомість. Я не думки, я той, хто їх бачить.
Тепер усе тіло. Воно не набір частин, воно дерево душі, стопи коріння, живіт стовбур, серце вогонь життя, голова крона, що торкається неба, і крізь тебе тече світло, з неба в землю, а з землі в небо, бо ти вісь світу, бо ти храм, у якому поєднались стихії. У глибині під тобою прокидається сила землі. Вона густа, тепла, медова, енергія життя, що пам'ятає початок світу. Відчуй, як ця медова сила піднімається крізь коріння, крізь стопи, в литки, коліна, живіт. І з кожним вдихом вище, і з кожним видихом спокійніше, заповнюючи тебе здоров'ям, стійкістю, пам'яттю дому. Я твоя опора, шепоче тобі земля. Я тримаю тебе в любові. А тепер зверху, з неба, опускається інший подих, сріблясте світло, чисте, прозоре, прохолодне. Воно торкається маківки, мов ранковий туман на листі, і спускається вниз через шию, груди, живіт, аж до стоп. Це енергія ясності думки, прощення, співчуття. Я твоя свобода, каже тобі небо. Я даю напрямок і світло. Сріблясте дихання заповнює тебе легкістю, розумінням, спокоєм. І ось усередині тебе зустрічаються дві сили. Тепла медова земля і прохолодне сріблясте небо.
Вони переплітаються, танцюють, творять нову стихію світлотворення, твою власну життєву силу. Вона пульсує золотим світлом. Вона піднімається вздовж спини, крізь серце, шию, голову і опускається вниз. У живіт, у стегна, у коріння. Я – енергія життя, каже світло в тобі. Через мене дихає Всесвіт. Твоя сила золота, як сонце, що сходить у тобі. Вона світиться в кожній клітині, в кожному слові, в кожній дії. Тепер просто дихай. З кожним вдихом вдячність землі, з кожним видихом вдячність небу. Світло життя залишається в тобі. Ти наповнений, цілісний, живий. Бережи мене, каже тобі сила. Я твоя суть, я твій шлях. Слухай. Тіло не просить, воно співає. І в його співі мудрість, пам'ять, любов. Біль – це дзвін, втома – прохання тиші. Радість – це подих. Радість – це подих прави, що торкається плоті. І коли ти слухаєш тіло, ти слухаєш Всесвіт, що говорить крізь тебе. І вдячність розливається теплом, мов світанок по горах. Світло торкається кожної клітини. Тіло відповідає спокоєм. Ти вдома у своєму тілі. І твоє тіло вдома у тобі.
Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. 1. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. 2. Двері праве зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після практики тіло стає храмом, у якому поєднались стихії. Ти відчуваєш тепло землі, ясність неба і народження золотої сили життя всередині себе. З'являється глибока вдячність, спокій і відчуття дому у собі і у світі.